А сьогодні до вашої уваги скринька. Знов, скажете ви, а я відповім: завжди. Бо в мене в основному тільки скриньки. І досить дивно, що я вам цю скриньку не показував раніше, бо це доволі популярний проєкт, але я просто забував, напевно, його зняти, бо просто от я такий. Я багато чого забуваю. От така от, на основі цієї скриньки було навіть зроблено декілька других інших проєктів. Один з них я вам вже показував, там з металевим елементом зверху латунним. Ще є варіант цієї скриньки більш великий, в різноманітних формах та розмірах. Так, ну, коротше, є доволі багато в мене. А це базовий варіант, який був зроблений першим і який доволі таки, як я вже казав, популярний. Як вам такий малюночок? Дивіться, це кельтський варіант. Там ще є внутрі, ладно, покажу, там є багато тексту, але ви все одно його не будете читати. Але отак от воно виглядає. Текст від клієнта. От. <clears throat> Там, ну, коротше, там воно от таке от воно все стилізовано під скандинавські мотиви. І як вам така скринька? Як вам такий малюночок? Кажіть, кажіть, а далі буде? Пум.